Пробач, тебе не помітив, що ти вже відкрив очки. Привіт. Як в справи? Розповідай. Розповідай. Не дуже. Це зрозуміло. Що ж, як я розумію, ти захворів. Ти захворів. Це справді погано. Мені не подобається дивитись на те, як мій друг чи подруга хворіє. Давай торкнусь. Піднялась, коли останній раз доторкнувся до тебе. Я досить давно прийшов, десь може годину тому. Ти ще спав. Спав. Ти ще спав. Тільки зараз, як я зрозумів, відкрив очі. Добре, хоч відкрив. Я б налякався, якщо взагалі не відкрив. Такого нам не треба. А те, що я жував, тобі таке не можна. Одужаєш, поділюсь. Що ж, давай я тобі запихну під пахву термометр, щоб впевнитись, яка в тебе точна температура. Добре. Ось я спеціально підготував. Як ти себе відчуваєш? Що болить? Болить горло та болить голова. Це зрозуміло. Ну, те, що ти Захворів, це залежить від багатьох факторів, що має бути якась спеціальна температура для того, щоб ти захворів. Може, ти щось за прохолодне з'їв. Давайте підніму. Чудово. Може, ти щось за прохолодне з'їв, може, якусь смачну, але холодну черешню. Або морозиво. Пригадуєш щось таке? Ні. То зрозуміло. Снились тобі якісь дивні сни? Хоча я не знаю, яка в тебе температура, я перевірю. 38. Могло бути і гірше. Але це ще погано. Так ось снились тобі якісь сни? Ні. Бо мені кожен раз, як я хворію, кожен раз, як я хворію, то відбувається якась фігня в мене в сні. То якісь коні літають, то я катаюсь на якомусь атракціоні, який женеться зі швидкістю 200 км на годину. У мене так кожен раз. Кожен раз. До речі, хочеш водичку? У мене підготовлена. Бо я просто хочу тобі ще це дати таблеточку. Краще вже дати тобі воду, аніж після того, як я тобі дав таблетку. Хочеш? Добренько. Дивись. Спеціально взяв ось таку з сердечком. Бо я тебе люблю. З сердечком. Добре, не буду тебе морити спрагою. Пий тільки маленькими ковточками, добре? Давай, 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 маленькими, маленькими, блін. Давай, давай, давай. Казав, що треба маленькими ковточками. Ти, як завжди, не слухаєш. Давай, маленькими, добре, маленькими. Так, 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 маленькими.
Бей, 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 бей. Маленькими, маленькими. Давай, давай, давай. Кивни головою, як коли стоп. Все, добре. Все-таки погано, що ти захворів. Я думав з тобою поїсти солодощів. Вже недавно купив себе на районі. Думав, ще й тобі принести, але тут така бідуся. В тебе ж голова болить, так? Давай я тобі зроблю маленький масаж, якщо ти не проти. Добре. Дивись, яка в мене є чудовий масажер. Дивись. Він не такий, як щось на лобику було. Він не такий, як всі. Він пластиковий, як я розумію. Так, він з пластику. Десь на лобі. На лобі. Щось постійно в тебе на лобі. Він пластмасовий, він не такий, як всі. Так, оскільки я вже це разів сказав. Зазвичай масажери вони металеві такі, з таких маленьких проволок та з точкою на кінці кожної. А тут він прям такий оригінальний. Слухай, так приємно. Я це кожен раз собі не роблю перед сном. Клас! Давай тобі зроблю. Давай. Приємно, скажи. Приємно, так. Хоч подарую. Добре. Наступний раз, як буду в тебе в гостях, то подарую тобі масажер якийсь. Не такий, як цей. Я не знаю, чи такі продаються. Якщо будуть якісь такі, то куплю тобі. Приємно, так. Чи я собі так не робив?
Кожен раз перед сном. Добренько, все. Я хочу тобі вже дати ліки. Ось такі ліки. Такі таблеточки. До речі, мені нагадує звук таблеток. Не знаю, чи я це такий дивна людина, чи справді нагадує, що це звук вогнища. То й схоже. Мені схоже. Якісь такі є нотки, якщо так можна сказати. Добре, давай тобі вже дам таблеточку нарешті. Як ти себе відчуваєш після масажу та після всього того, що я зробив тобі? Трошки краще. Чудово. Бачиш, все, що було треба зробити, це покликати друга. Так, щось не витягується, не випадає. Ось. Давай таблеточку. Давай, відкривай ротик. Давай. Давай, не бійся, не бійся. Чудово. Чудово. Тільки не ковтай, будь ласка. І не кроши в себе в роті. Щоб максимальний ефект був від тієї таблетки. Вона прибирає біль в горлі не повністю, на деякий час. Обов'язково після того, як прокинешся наступний раз. Обов'язково. Чуєш? Обов'язково. Сходи в ванну та прополощи, будь ласка, рот водою з сіллю або содою, щоб прибрати пробки, які в тебе, можливо, є на гландах.
Та щоб виплюнути мікроби та бактерії, які в тебе скопились за ніч на горлі. Ти почув? Я розумію, що я не хтось з твоїх батьків, але я також турбуюсь про тебе. Тому, будь ласка, почув? Добре. Дуже добре. Ну, пошмиха носом. Давай, давай, давай. Розумію. Тут в тебе ще й ніс закладений. Давай тобі дам серветочку, ти, будь ласка, висякайся. Так. Ось серветочка. Давай. Висякай ніс. Давай. Давай. Тільки не сильно, щоб не пішла кров. Не сильно. І не заслабко. Давай. Давай, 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 давай. Багато. Не буду дивитись. Потім викину. Так, а зараз давай тобі дам. Закапу в ніс спреєм. Закапу в ніс спрей. Ось такий. Щоб промити ніс. Давай. Давай, давай, давай. Так. Чудово. Дуже добре. Дуже добре. Давайте. Щоб максимально це, максимально кожна капля потрапила в твою носоглотку, щоб промила.
Слухай, ну я не знаю, що ще зробити. Давай я вже, напевно, буду тебе потроху відпускати. Потроху відпускати. Тільки перед тим, як я тебе відпущу, я не забув. Я тобі обов'язково почитаю книжечку, яку я тобі почав читати минулого разу. Пам'ятаєш? Вечірні крамниці вулиці Волоської. Звичайно, пам'ятаєш? Це не забудеш. Це не забудеш. Тільки давай я цього разу тобі не один розділ прочитаю всього лише, а пару розділів. Пару. Давай. Я розпочинаю. На порозі вечірньої крамниці Каппадокія смугастий кіт Роман завжди виглядав розгублено. Шерсть на його голові зазвичай була скуйовджена, погляд стривожений, а під пахвою кіт Роман завжди тримав рудий шкіряний портфель із відірваною ручкою, тобто взагалі без ручки. Роман ніколи нічого не купляв у крамниці Каппадокія, крім маленького горнятка кави. Щодня, а точніше щовечора. Щовечора. За горнятко кави, яке він пив рівно годину, Роман платив малу срібну монету. Це була нерозмінна монета. Хоч би що Роман купив за неї – каву, персик чи пиріжок, монета все одно незбагненним чином поверталась у кишеню його заношених зелених штанів. Про нерозмінну монету кота Романа знав майже весь Київ. А точніше, та частина Києва, яка цікавилася таємницями. Тобто ті, хто блукав увечері Подолом і заходив у вечірні крамниці, ті, хто жив на межі зі світом чарів.
Ворона Васа, звичайно ж, чи не найпершою зрозуміла цю чудову властивість Романової монети. Але дивувало ворону зовсім не це, а те, що, продаючи щодня Романові каву за нерозмінну монету, Васа ніколи не виявляла недостач, коли перераховувала гроші в касі своєї крамниці. Хоч і знала, напевне, що котова монета зараз точно в кишені його штанів. Мабуть, нерозмінна монета мала дивовижну здатність примножувати кількість звичайних монет. Третя частина. Свою першу годину у крамниці Каппадокія кіт Роман здебільшого мовчав, бо знав, що й ворона Васа хотіла б помовчати. Втім, часом кіт видав окремі фрази, наприклад, «Я оце зранку сидів на березі Дніпра недалеко від Поштової площі, а там проплив корабель без назви. Уявляєш, Васа, корабель без назви». Ворона задумливо гмикала і замислювалась над тим, що сказав кіт. Роман тоді голосно сьорбав гарячого напою, мовчав хвилини дві, а потім казав наступну думку. Наприклад, таку. А як ти вважаєш, якби ми одного вечора вирушили Подолом шукати скарби, ми б щось знайшли? Ворону здивувало це запитання. Втім, здається, вона таки знала на нього відповідь. Мабуть, ні, не знайшли б. Думаєш, у Києві скарбів нема? Ну, чого? Думаю, є. Але, думаю, Київ сам зна, для чого їх заничкував і переховує. Думаєш, не для нас? Думаю, для себе. Ця воронина думка породила у котовій голові якусь особливу нову думку. Кіт її швидко додумав до кінця і ще швидше записав у блокнот, який завжди носив у кишені. А тоді сказав отаке. Сьогодні тут точно будуть крук і чорний півень, але недовго, бо потім вони підуть до білки Рататоск. Чудово, ти заснув. Ти заснув. Це дуже добре. Що ж, не буду тебе більше тривожити. Побажаю тобі солодких снів та Відпущу. Сонідора. Gute Nacht. На добраніч. На добраніч.